Зараз подивимось, скільки важить оправа Tom Tailor, матеріал оправи Ultem. Оправа з демолінзами важить 17 грам. Оправа без демолінз важить 10 грам. І так, у нас фінальне зважування. У нас лінзи Zeiss Clearview в індексі 1,5, мінус 2 та мінус 1,75. Оправа у нас Tom Tailor. Матеріал оправи Ultem. Так. Готові окуляри у нас важать 19 грам. Обирайте якісні оправи та якісні лінзи для ваших окулярів.